Корупція. Прокурор Полтавщини Євген Гладій отримував хабарі від криміналітету в ресторані «Міміно» в місті Полтава. Детективи НАБУ та Д Б Р виявили та зафільмували, що в банкетному залі закладу відбувалась передача хабарів від полтавського криміналітету для топ-правоохоронців області. Останні згодом приїздили, щоб особисто забрати кошти. Це дозволило криміналітету безперешкодно займатися своєю діяльністю. Одним із отримувачів хабарів є прокурор Полтавщини Євген Гладій. Посередником під час передач хабарів був Ігор Чубар, родич Ігоря Еренбурга, який є співвласником цього ресторану та депутатом Полтавської міської ради. Передавачем хабарів до е, прокурорів був Микола Сич, керівник департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Тобто тривалий час корупцію в Полтавській міській раді покривають люди, які мали б робити протилежне. Журналісти наразі шукають і шуткують, що головний полтавський офіс прокуратури був в ресторані «Міміно». Але, попри все, закликають розібратись в ситуації компетентні органи. І ми закликаємо: проясніть ситуацію. Офіс генпрокурора, проясніть ситуацію керівництва Національної поліції, Департаменту стратегічних розслідувань. Це надважливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!